І всім привіт, підписники! З вами я, Ренот. Ну і з нами.
Огірок з пельменями, мене тільки не видно.
Та видно, все, не переживай. І сьогодні ми приїхали порибалити е, на ставок до орендатора.
Надо випити.
Скільки заплатили, ми не скажемо. От, дивіться. І попробуємо ловити якихось карпіків.
Я
Є великі, є маленькі.
Я середній.
А результати нашої, нашої риболовки ви будете дивитися, ну, риболовлі будете ви зараз дивитися у процесі перегляду цього відео.
Риболовлі.
Починаємо. Так, що там у нас?
Перша рибка у зачоті.
Перша рибка.
Коро!
Кора.
Дзеркальний короп.
Угу.
Є?
Ну-ка, зараз я щось, наверное, витягну.
Ну, покажи нам.
Наверное, зараз.
Зараз, зараз Юра піймає.
Ну, а в тебе що, огірок з пельменями?
А, на кукурудзу окунь у Юри.
Ну.
Дивись. Дивися, з'їв окунь кукурудзу. Юр.
Я тобі!
Він тебе преслідує.
О.
Я тебя ненавижу, пошел. Я не хочу кричати, бо тут погано. Привет!
Нічого. Щас.
Окуні тебе хочуть е, на відео опозорити.
Щас він тобі клюне. Клади на підставку.
Огірок з пельменями тебе окуні хочуть опозорити.
Щас він піймає коропа. Побачиш.
Та ще не такого. В цьому випуску він має. Е, <clears throat>
А тут не такі коропи є.
в цьому випуску він має зловити два коропа за раз. Бо.
А він не зможе піймати, тому що там тільки один крючок стоїть. Ми другий не поставив.
А, ну, значить, він мене не зможе обігнати. Тому що минулого разу я зловив дві риби. Дві рибини за, за один раз.
Можна було собі покричати все, що хочеш.
Огірок з пельменями, видно, тобі вже мене не перегнати. Як цього разу ти мене на камеру не переженеш, то, боюся, вже ти не переженеш мене.
Юра, що ти витягував?
Ой, ну що?
Нічого не було. Все нормально.
Я не знаю, як камера це передає, але тут сильно сонце світить в очі.
Да. З тої сторони було б краще. Просто далеко йти було.
Угу. Камера начебто нормально передає.
Покажи мені слово.
Міша, дай йому трошки посидіти, йому теж тяжко.
Ну, поплавок.
Да, щось тут риба дуже сильно обманює. Типа поплавок іде, а риби немає. Так, що там у нас? Що там я знімаю? Да, там щось є, клює.
Короб.
Короп. Вже другий за випуск.
О, да, да, да. О, да, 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 да. Немає мій поплавок.
Твій поплавок, що твій поплавок? Там нічого такого немає.
Ти згідний?
Да, огірок з пельменями, щось поки що ти проігруєш. Минулого разу ти мені проіграв. Зараз.
Зараз він нас усіх обгонить. Да, Юр?
Зараз я дам жар.
Да, зараз він дасть жару, що ти думаєш?
Та куди ще май жарко? Да вулиці така жара, що мені ходити нереально.
Я дам жара. Я дам жара, я дам жара.
Можна? Тут тільки по знакомству дуже серйозному.
М.
Якби нам не договорилися, ми б тут ніколи не попали до сюди.
Хм. Ну окей, у мене все одно є одна ідея. Нам, нам треба бути готовим до сраження. Мені треба... <clears throat> Мені треба ще одну удочку, щоб знімати на камеру, що і я знімаю. Не тільки показувати із минулого випуску, то, що я знімав, показувати ще, то, що цього мало, і зараз я обжену всіх.
Лата сильно.
Що там? Ого.
Опа.
Доволі здоровий такий короп. Огромненький.
Отакий. Красавело, да?
Угу.
Юра, де твій поплавок? Юр.
Обери.
Де Юр?
Давай, я знімаю.
Обери. Обери.
Що, нема нічого на поплавку?
Не знаю.
От ця риба тебе дурить і дурить.
Обдурив.
То...
Ну, вона з'їла була у Юри кукурудзу. Юра, що винуватий?
Угу. То окуні одні йдуть, вообще коропів нема, а то вообще дурить.
Юра, візьми телефон і дамо зараз Міші Ветру цю вудочку, і нехай він покаже клас, каже, як ти такий дуже крутий, бля. Побачимо, як ти будеш ловити, да?
Знімає?
Що там?
Добре.
Короп.
О, ще.
Не піднімай удочку вверх так. Не піднімай так уверх, бо ти можеш її вламати, це не така вудочка, дуже крепка.
Так, давай-ка я попробую це зняти, що я зловив там. От.
І ми його за спину зацепили.
А ви кажете, що я не можу ловити рибу, що я тільки оператор хороший.
Ну, бачиш, і тобі повезло. Юра. Зараз і я піймаю. Давай я тобі закину подальше. Може зробити тобі трошки більше глибинного.
Задуває, задуває. А всі кажуть, що я сміюся, що...
Тобі не можна.
Е, е, типа, що я насміхаюся. По-перше, я не сміявся, і підписники цьому свідки. От глядачі цього відео свідки цьому. Я просто сказав, що я, я теж можу ловити рибу. А по-друге, ну, Юра сам не сильно так заловився. Огірок з пельменями, м-да.
Дивись.
Кажуть, що огірок щось творить. Огірок, що ти там твориш?
От дивись, дивись. Учися.
Що учитися?
Отак учися, учися.
Та я і так учений, не учи ученого, ти.
О. Отак.
Коропа.
Огірок, тебе що, на сковородка пожарить?
Оп. Ура!
А я казав.
На. <laughs>
А, а ніхто не казав, що ти не можеш?
Так що не надо.
Що ви з мене насміхаєтеся, а?
А спершу він дав такого жару, так впирався.
Ти бачиш, як він клюнув?
Зараз забам.
Все вивчаєш.
А хто думав, що я не крутий?
Як би цю рибу обдурити мені?
Та я умній і крутій.
Треба, щоб люди про тебе так говорили, а не самий.
А нахуй.
Я не то, що хвастаюсь, просто огірок з пельменями трошки,
Юра, тяни, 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 Юра. Давай, давай.
трошки огірок з пельменями, трошки не цей самий во.
Ну, давай.
Огірок з пельменями рішив цього разу трошки нам е, показати, як він рибачить, не хоче мені утку давати.
Тяни, тяни, тяни. Все.
Опа.
Він, напевно, згадав, що того разу я дві рибини зловив.
Та подивись, яких він наловить риби. Подивись.
Угу. Я знімаю, я знімаю.
Да.
Видно, він цього разу не хоче мене перегнати по рибам, так як він, типу, що я ловив дві риби, типу, що він теж так хоче. Він хоче просто половити більше, ніж я. Ну, я буду тоді більше оператором.
Перекидаю отакого. Іначе воно не клюнути.
Пробуємо тепер ловити на червака, може вже окунь пішов. Буде май ловитися май нормально коропів.
А я пішов. Знову я викинув.
А ні.
Дід.
Видно, ці окуні зразу замічають черваків. Значить, черваків ліпше зберегти для ліпшого часу. Для другої серії. До речі, якщо це відео набере десь тридцять лайків, то ми обов'язково випустимо другу серію. Так, а ну, що там огірок з пельменями?
Тростян.
Пельменями.
Тян.
Як він проїхав туди?
Так, давай, якщо там зараз буде крупний короп, то ми усі переходимо на його канал, ссылка в описанні і назві, і підписуємось на його канал.
Короче, як він туди проїхав? Все, Юра, не підкручуй більше. Хоч вудочку вламати.
Так. Я зараз не дивлюся, що у нього там. Давайте зараз глянемо. Так, три, два, один. Показуй.
Короб, дзеркальний короб.
Короп. Значить, огірок з пельменями має отримати свою винагороду за почетне місце за виловлення коропів і отримати ще пару підписончиків на свій канал. Давайте бистренько переходимо і підписуємось.
Та єлі калін.
Та капець, я не успів, я не успів кліпнути, а цей пацан уже ще щось ловить.
Шальни. Зараз піду туди. Давай. Все, піднімай.
Він точно заслужує підписки.
Стой. Піднімай вверх тепер. Отак.
Да, він точно хоче, щоб на нього підписалися.
Опа. Дивіться, що цей пацан витворяє. Я йому трошки допомагаю.
Але це
Да, він, він майже це... По суті, він це сам ловить.
Він уже діда обігнав, щоб ви знали.
Да. Жаль, правда, підписки не заробляються так, як риби ловиться. Так, огірок з пельменями знову щось тяне. Він тяне і тяне.
Тяни, Юр.
Давайте.
А що було, Юр?
<clears throat> Зараз, якщо там.
Він, він, він там вже викинувся.
А?
Але там був ко...
Давайте, якщо огірок з пельменями зловить ще два коропа, таких файних коропа, то ми переходимо на його канал в Ютубі.
Він...
Є ссылка у названні, можна перейти у описі, також є на цього чудіка.
Ну. З Юриної сторони краще робили.
<clears throat> Якщо він ловить, ми переходимо на його канал і підписуємося. Давай, чекаємо, зловить він чи не зловить. Подивимось. Знімаю, знімаю. Що там? Перший короп є?
Опа.
Що там, як з коропом?
Зірвався ви, що?
Зірвався короп, капець.
Буває і таке, дай.
Та, значить, не перший короп до твоєго підписончика. А надо два коропа, щоб ти зловив, як не як. Давай же, ну, ну давай.
Та я... Крути, крути, крути.
Так.
Давай, поможу.
О, перший пішов.
О, стоп, стоп, стоп. Тут ця труба.
Перший короп до підписончика на огірка з пельменями.
Все, це піймав Юрчик, тільки я йому допомагаю, бо тут якась труба йде через озеро і треба перетягнути. А це його риба, це він піймав.
Угу. Це перш...
Вітаю.
Це перший короп до того, щоб ви перейшли і підписалися на його канал.
Ну. Можна його привітати, він вже так багато піймав.
Да. Я думаю, що піймати йому...
Він що тут вертольот літає.
Я думаю, що піймати йому ще одного коропа, так, щоб заробити підписон на свій канал, не складе.
Не буде дуже важко, він дуже крутий рибак.
Да. Да, не складе йому труднощі.
Я бачу. Я бачу.
Що там?
О! Бачиш?
Я теж бачу.
Що там?
Да.
Я так. Я бачу.
Да, я...
Вертольот там літає, бачиш?
Да, вертольот літає.
Це він охороняє кордон, хто хоче перейти в наш кордон.
Угу, щось не сильно видно, правда, на камеру.
Та небо то дуже високо.
Угу. Камера, видно, це не так сильно передає. Да, і поплавки не сильно видно на камеру. Но зато рибу хорошо видно на камеру. Так що я думаю, що я не успію кліпнути, <laughs> а огірок з пельменями вже зловить і ще одного коропа. Так, треба тут зробити невелику переустановочку.
Постав, постав, телефон постав, бо зараз піде в воду. Став тут. Не це, не то, то, що де удочка.
Оце. Тут трошки пірвати це треба буде. Так, що там? Ще щось клює. Я не знаю, що происходило, поки я там надрівав.
Да, ріл риб... риба ловиться.
Е, що ти мені лізеш на носки? А, налізь мені.
Мені треба Юру доганяти. Юра у нас чемпіон.
Да, надо трошки і Юру перегнати.
Хоч би догнати, <laughs> хоч би догнати його, ні перегнати.
Да. Да, догнати це було б ще х- дуже хорошо.
Да. Його,
Но я цьому всьому оператор тільки.
його, його попробуй догнати.
Угу.
Він вже так від нас далеко втік.
Угу. Хорошо, а я тут обірвав цей, що біля удочки був.
Він щось, напевно, вороже там над тими приманками своїми.
А от підписники, а от що ви думаєте на рахунок цього? Е, Яке тайне лікарство є для е, коропів?
Тягай, тягай, Юра. Дивися, що пацан витворяє, блін.
Почекай, що вже другий, що вже буде підписончик?
Дивися, що він витворяє тут.
Та ти дивися, так ще й такий.
Сюди, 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 сюди.
Давай. Давай, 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 давай.
Хорош, хорош. Більш не, не підтягуй більше. Бо не витяг.
Давай, давай. Давай, ну що там? Давай, давай, давай.
Опа.
Піймав.
Дзеркальний коров.
Другий для підписончика. Все, він заслужив підписку на свій канал. Так от, я так і не договорив, як він...
А в діда теж клюнуло.
Я, я так і не договорив, як він це піймав. Про... Я ж кажу, він шустро ловить. <laughs> Ой.
Мені треба доганяти цього пацана.
Угу. Так дайте мені підписникам сказати вже. Почекай, покажи на камеру, що там піймалося.
Але я на десять.
О, та ж два, бачиш?
Угу.
Я на тебе від дванадцяти вже відступаю.
Да, тут о два такі. Так от, я хотів сказати, які, яка ваша думка на рахунок того, чого огірок з пельменями так професіонально ловить рибу? Пишіть у коментарях, це обов'язково.